Збройні сили продемонстрували високу ефективність у бойових умовах, зірвавши серію штурмових дій російських окупаційних військ на Сумщині. За словами бійців, ворог декілька разів масово намагався прорвати оборону під Сумами, щоб дістатися до міста. Проте стійкість бійців у поєднанні із майстерністю пілотів ударних дронів і артилерії стала для загарбників непереборною перешкодою. Насамперед, результатом бойової роботи стало зниження і знищення величезної групи штурмовиків та їхньої техніки. Решта рашистів, зазнавши поранень різного ступеню тяжкості, були змушені рятуватися втечею, відмовившись від подальших спроб просунутися вперед. Солдати РФ, просуваючись відкритими на трасі, запізно побачили, як їх накрили величезні бомби. На північ від Сум також цікавий був випадок, де українські захисники побачили, як на них пруть цілі натовпи окупантів та задіяли бойові дрони і вибухівку. Відео бойової роботи оприлюднила Державна прикордонна служба України. Насамперед зазначається, що завдяки влучанням було знищено мінометників, транспорт та особовий склад.